За словами синоптиків, дощі не збираються покидати Україну, тож найближчими днями у більшості міст країни зафіксується переважно мокра і похмура погода. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, чотирнадцятого липня, дощовий фронт накриє всю країну, тобто короткочасні дощі очікуються у всіх областях України без виключення. Місцями можливі грози та посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду. Весь день буде похмурим. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у п'ятницю, то через дощі спека понизиться майже по всій країні. Так, в денний час доби очікується від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Лише на Закарпатті, у всіх південних та Луганській областях очікується до плюс тридцяти градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. У Києві чотирнадцятого липня хмарна погода протримається весь день. Вранішній дощ у другій половині дня може посилитись, проте незабаром він повинен припинитися. Температура повітря коливатиметься в межах плюс вісімнадцять плюс двадцять три градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!